Білок – популярна тема в сфері здоров'я та гарного самопочуття. З'являється все більше досліджень про те, скільки білка потрібно споживати щодня для досягнення користі, яка включає в себе синтез м'язів, формування і підтримку кісткової тканини та багато іншого. Але чи знаєте ви, що таке протеїнова вода? Протеїнова вода – це, по суті, вода, збагачена додатковим протеїном. Зазвичай вона має фруктовий смак. Протеїнова вода дуже схожа на протеїновий коктейль, який можна додавати безпосередньо у воду. Всім потрібні білки, тому білкову воду може пити кожен. Однак, якщо ви ведете дуже активний спосіб життя або вам важко споживати достатню кількість білків з натуральних продуктів, білкова вода може бути особливо корисною. Можливо, ви багато подорожуєте, є веганом або не готуєте їжу. Білкова добавка або вода можуть бути хорошим доповненням до вашого раціону. Купуючи протеїнову воду, майте на увазі, що вона не є універсальною. Дивіться на етикетки, вибирайте бренд і смак, які вам подобаються, а також перевіряйте інші інгредієнти в складі. Багато людей споживають достатню кількість білка, скажімо, грам за грамом, виходячи зі своїх потреб, але час його споживання є невдалим. Набагато ефективніше розподіляти споживання білка, особливо для активних людей. В ідеалі кожен прийом їжі та перекус повинен містити білок, і до кінця дня ви повинні досягти своєї мети, а білкова вода, безсумнівно, допоможе вам досягти цієї мети або краще розподілити білок. Амінокислоти і білок необхідні для різних функцій організму. Білкова вода – це дуже зручний спосіб додати їх у свій раціон. Деякі люди можуть мати медичні показання, які вимагають споживання меншої кількості білка, але якщо ви здорові і не відчуваєте дискомфорту в шлунково-кишковому тракті від вживання протеїнової води, то немає причин для занепокоєння.